А давай невели-, невеличка пауза зараз, тому що ми маємо приєднати до нашого етеру Віктора Ягуна, генерал-майора запасу ес бе у, заступника голови ес бе у в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках.
Вони просто класні літератори.
Пане Вікторе, ми вас вітаємо.
Да, доброго здоров'я.
Доброго здоров'я, пане Вікторе. Ну, цікаво почути від вас вашу оцінку взагалі. Два тижні ми чекали з першого січня цього обстрілу, знали, що він станеться от саме сьогодні і саме за тиждень до Рамштайну. От з Айдером Муждабаєвим в студії ми, ми просто дивуємося, чи це тупість нашого ворога, чи тут якийсь певний такий розрахунок, а, навіщо робити це напередодні рішень наших західних партнерів щодо надання нам танків тощо.
Ну, ви знаєте, ми ж маємо справу з суспільством, з, не знаю, я мені важко її назвати державою, з тим державним утворенням, яке живе за зовсім іншими розуміннями і, і, і е, парадигмами, ніж ми. У них є планове фактично господарство військове, яке чітко знає, що нам треба накопичити таку-то кількість е, боєприпасів для того, щоб е, про, про, пробити е, протиповітряну оборону, отримати якийсь там результат і прозвітувати, що ми той результат виконали. І їм байдуже, вони, можливо, навіть і не прив'язуються до тих, вони навіть, може, і не знають, ну, я маю на увазі виконавці, що там є Рамштайн, що е, треба якісь рішення приймати, а, ну, що вони будуть прийняті. Але е, збіг настільки дивовижний, це вже не перший раз, коли ми ситуацію, коли перед прийняттям якихось серйозних рішень е, і по протиповітряній обороні посилення, там ще якісь були прийняті рішення, і завжди вони стріляють, рішення приймається.
Не перший раз.
Таке враження, що справді воно так все, все, все співпадає. Ну, але, на жаль, на жаль, маємо справу з, з, ще раз говорю, з суспільством, яке живе за своїми законами.
А, пане Вікторе, хоче, хоче, бажає доєднатись до нас, до нашої дискусії Айдер Муждабаєв. Будь ласка, Айдер.
Це Айдер Муждабаєв. Пане Вікторе, вітаю вас. Є питання коротке.
Так, дякую, да, добро здоров'я.
Питання просте. Знову йдуть чутки про напад з Білорусі. Давно не чув вашу думку. Хочу почути про, про ймовірність такого сценарію з боку наших недобрих сусідів.
Ну, Білорусь найближчі місяць-два вона точно не буде е, е, приймати участь в активних бойових діях. Білорусь вони зараз активно використовують виключно для підготовки своїх е, мобрезервів. Е, Білорусь, якщо вступить в війну, тільки виключно в тому випадку, коли е, наступ, який вони планують, е, буде е, успішним. Тоді, можливо, підключиться і Білорусь. До речі, вона і мала підключитися на другому етапі після того, як вони нібито мали захопити Київ. Вони мали е, взяти під контроль е, Житомирську, Рівенську, Волинські області. Якщо, е, якщо піде по тому самому плану, що вони будуть в другому ешелоні включатися, то так, це ймовірно, що вони е, спільно з е, тими військами, які зараз там накопичуються, можуть сформувати якесь угрупування. Але ще раз говорю, всі фахівці, всі фахівці визнали, якщо там не буде сто тисяч плюс і потужна техніка, зміст цього наступу просто не, не зрозумілий. Тобто він просто не, ну, не має не, не сили, не потуги, і змісту його переходити кордон в, в меншій кількості бойового складу просто не, не буде мати ніякого ефекту. Так, просто тримати, тримати нас, ну, стримувати наші війська, які є біля кордону, і все. Іншого завдання, напевно, в них і немає зараз.
Пане Вікторе, оця рокіровка Герасимов, Суровікін, чи це а, прогнозує якийсь а, поворот у війні?
Я, я би сказав, що це все ж таки агонія управління. От е, немає тих е, людей, на яких можна поставити, на яких, ну, я маю на увазі тому самому е, Путіну. Е, в них е, надзвичайно невеличка кількість людей. Так, справді, є, є конфлікт інтересів, напевно, між угрупуванням Шойгу, Герасимовим, там, умовний, там, не знаю, там, можна того Гіра Лапіна, там, я так думаю, що це, це угрупування можна умовно назвати Міністерство оборони. І е, окремо е, Пригожин, е, Кадиров, е, Золотов і, е, як бачите, Суровікін, якого вони е, затягнули в свою, е, своє, своє це, угрупування. Тому я думаю, що скоріше всього, що е, ці такі, ну, місцеві, місцеві такі розборки, ну, вони, да, вони впливають справді на, на ситуацію на, і на фронті, і на навколо, навколо ситуації е, в країні. Але сказати, що вони суттєві, наразі ні. Я би хотів все ж таки розвиток. Якщо в такому ключі піде, якщо справді буде е, оті конфлікти поглиблюватися, ну, зрозуміло, що це нам тільки на плюс.
Пане Вікторе, ну, щодо ситуації в Соледарі, я вже запитував попередніх гостей а, про те, чи можна ми, можемо ми вважати а, а, взяття чи, чи часткове взяття Соледара такою пірровою перемогою тактичною, чи ми можемо порівняти цю ситуацію з взяттям Лисичанська і Сєвєродонецька, і якщо так, ну чому вони знову наступають на ті ж самі граблі?
Ну, е, я з вами повністю погоджуюся. Це настільки е, ідентична ситуація з е, незрозуміло для чого використання значної кількості е, бойових резервів е, в, в, в Лисичанську, ну там цей конгломерат Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне, і повторення зараз Бахмут, Соледар. Схоже всього, що це знову ми маємо справу з тою самою російською військовою машиною, де дали наказ, наказ треба виконати, чого б це не варто було, знаєте, і починаємо згадувати історію півмільйона людей, тому що треба до якоїсь дати взяти Київ. Все, розумієте? Тобто нічого не міняється. сто років пройшло, яка була е, ситуація в тій, е, в, в, в тій армії, така вона і залишилась.
Так, ну, пане Вікторе, і щодо е, Рамштайну, е, ну, вже ми так думаємо, вже відчувається, що рішення прийнято, все ж таки будуть надані е, Україні танки. А чи це остаточне таке рішення, як ви його розцінюєте, чи вони будуть надані е, в такій кількості, що а, допоможуть Україні, Україні а, відновити а, свій а, контрнаступ?
Ну, е, знаєте, добре, що пішло. Ми, ми бачимо зараз ситуацію, я думаю, що в понеділок буде прийнято рішення Великобританією. Вони казали про чотири танки плюс вісім додатково. Це е, така рота, посилена рота, будемо так казати. Е, Вони їх там по-інакшому називають, але рота. Е, І якщо Німеччина дасть дозвіл десять танків, так само рота леопардів, стоїть питання про те, що ще чотири-п'ять країн готові нам передати. Загальна кількість танків, які наші фахівці підрахували, які можуть бути передані Україні, і це не буде загрозою для безпеки, для безпеки Європи. Загальна кількість танків в Європі сягає, ну, я маю на увазі леопардів, чотириста двадцять сім штук. Я не кажу, що нам всі їх передадуть, але якщо ми зможемо сформувати повноцінну бригаду в майбутньому, це справді буде дуже позитивно.
Ну і, і дуже коротко, пане Вікторе, на ці танки такої е, класифікації, е, такої якісті, Challenger е, та Леопард, чи взагалі можуть чимось відповісти загарбники? Ми знаємо, що їх танковий потенціал, арсенал вже виснажується і нових танків в них не виробляється.
Ну, вони зараз перейшли до відновлення того, що вони мають на відкритих площадках, і це відновлення е, наразі сягає не більше сорока штук в місяць. Це якщо вони будуть працювати на чотири, чотири, двадцять чотири на сім. Е, поки що вони е, не встигають навіть підготувати навіть ту, таку кількість. Е, і справді це не, не ті, е, не знаю, там, е, гармати, ну гармати, давайте закриємо цю тему, це просто фейк. А е, ті Т дев'яносто, навіть експортні варіанти, е, ми бачимо, що і наші справляються хлопці е, досить успішно е, з тими танками, е, навіть з тими е, можливостями, які в нас зараз є. Якщо ми отримаємо Бредлі, Бредлі від американців, а ви знаєте, що вони були заточені якраз під ліквідацію і ліквідацію танків, які стояли на озброєнні в арміях, що, можливо, отримували їх від Радянського Союзу або пострадянського радянського виробництва. Я думаю, що ці вбивці танків, навіть вони зможуть справитися з тими важкими танками, які є на озброєнні в Росії. Якщо ми отримаємо ту потугу, яку, про яку мріє наш е, головнокомандуючий, я думаю, що це буде дуже суттєве підсилення наших наступальних можливостей.
Пане Вікторе, дуже дякуємо вам за ваш фаховий, як завжди, аналіз. Друзі, Віктор Ягун, генерал-майор запасу Ес Бе У. Ну, а